Лише сім нот і безліч мелодій, лише один торговий центр і безліч ідей для вашого інтер'єру. Сьогодні ми разом із Центром меблів та інтер'єру «Марк» пропонуємо вам зануритися у захоплюючий творчий процес вибору стилю інтер'єру для оселі. До вибору стилю варто підійти з усією серйозністю. Тільки в інтер'єрі, який спланований відповідно до вашого характеру, світогляду і звичок, ви почуватиметеся комфортно і затишно. Дизайнери виділяють більше 30 інтер'єрних стилів, усіх і не згадаєш. Та найбільш загальні уявлення про особливості того чи іншого стилю підкажуть вам можливі комбінації кольорів, деталі та яскраві акценти. Кантрі – один із найзатишніших і романтичних стилів інтер'єру. Він підкорює серця мрійників і романтиків особливою атмосферою спокою, приносячи у дім відчуття весни, тепла і затишку. Кантрі буває різним – американським, скандинавським, французьким, та в усіх його різновидах спільною є тема природи, яка відображається у фактурах, кольорах та візерунках. Меблі в стилі кантрі підбирають з натуральної деревини світлих відтінків. Вони можуть бути пофарбовані з ефектом потертості. Типовим для такого інтер'єру є комоди з відкритими полицями, плетені меблі, ліжка з кованими спинками, низькі і широкі крісла та невеличкі дивани. Особливо витончена простота характерна для інтер'єру, виконаного в дусі Провансу. В оздобленні характерними є пастельні кольори – блакитний, лавандово-бусковий, рожевий та теракотовий. У текстилі, шпалерах, оббивках диванів домінує рослинний орнамент, зображення метеликів та пташок. Текстильні абажури світильників підбирають в тон кольору диванів. Особливої чарівності додають скатертини з мереживом, керамічний посуд, підсвічники, годинники з прованським малюнком та пишні букети квітів у горщиках.
На кухні в стилі кантрі переважають дерев'яні поверхні пісочного та оливкового кольорів, декори з кераміки та зістареного металу. Побутову техніку підбирайте відповідно до кольору в ретро-стилі. Підлога може бути як кам'яною з рослинним малюнком, так і дерев'яною. Паркет рустік з яскраво вираженою фактурою дерева тільки підсилить милу атмосферу заміського життя. Якщо ви людина міста, творча, активна і вам необхідно максимально простору та свободи для того, щоб гармонійно почуватися у домі, то стиль лофт пасуватиме саме вашому способу життя. Сьогодні лофт – імітація промислового горища, популярний стиль в облаштуванні простих будинків, квартир, студій та офісів. Обов'язковим у лофті є сусідство старого та нового. Стіни повинні бути максимально просторими та брутальними, з цегли чи покриті штукатуркою з імітацією цементу. На підлогу стелять дерев'яну дошку. Основна ідея лофт – це багато світла, відкритість і прозорість простору. В такому інтер'єрі меблі лаконічні. Переважають відкриті довгі полиці, модульні системи, які не загромаджують простір. Дивани зручні, з низькими і глибокими сидіннями стриманих монохромних тонів. Акценти додають килими та стільці рудого, блакитного, червоного та чорного кольорів. Саме прозорі матеріали – скло, пластик, хромовані елементи, багато люстр, великі торшери є головним шиком у лофті. У спальні використовують зазвичай матрас на низькому подіумі або ліжко з високим простим узголів'ям. Основним атрибутом кухні в стилі лофт є наявність барної стійки, нержавійки та ультрасучасної техніки.
Богиня, леді, королева. Тільки так можна почуватися в інтер'єрі класичного стилю. Для будинків з історією та усіх, хто в душі відчуває себе аристократом, вдалим рішенням для облаштування інтер'єру буде один із традиційних стилів. Англійський, барокко, ампір, модерн – усі вони мають свої особливості, та спільним є відчуття надійності, атмосфера шику та розкоші. За канонами класичного стилю використовуються меблі з цінних порід лакованого дерева, декоровані витонченою елегантною різьбою та інкрустовані камінням. У класичному інтер'єрі дизайнери прагнуть відтворити досконалість і вишуканість покоїв знаті. Стелі прикрашає ліпнина, а підлогу – лакований паркет або мармур. Багато дорогого текстилю, атласні, шовкові, оксамитові штори, текстильні шпалери, шовкові килими з класичним малюнком. Невід'ємним атрибутом інтер'єру є механічні підлогові годинники з боєм, каміни з мармуру, великі кришталеві люстри та світильники з канделябрами. Бібліотека та шкіряні дивани є традиційними для класичних кабінетів. Гламурний тон спальні задає велике ліжко з розкішним декорованим узголів'ям сніжно-білого кольору. Кухня в класичному стилі, попри зручність в експлуатації, теж втілює ідеї краси. Кольори типово класичні – білий, коричневий і чорний, в оздобленні вітражі, різьба та текстиль. Скільки епох, стільки стилів, скільки людей, стільки смаків. Та головне у виборі стилю, щоб меблі та предмети інтер'єру, які вас оточують, задовільняли ваші потреби та приносили цілковите задоволення. Це була програма «Тема нова». Марія Поліщук. Побачимось!